Учора ходили. Вони собі на базарі чоботи купили. А ви, діти, поміркуйте, скільки чобіт вони купили.
Вони не можуть їх купити, тому що вони...
А скільки це?
Вони індики, вони їх не можуть купити.
Нуль!
Нуль.
А ти ж помітила, що це підходить.
Молодці. Так, добре. Далі наступне. Є у нашого Андрійка шість монет по дві копійки.
А вот тут.
Мабуть, кожен із вас знає, скільки грошей Андрій має.
Подивись, є три тут чи ні? Три. Є чи нема?
Я ничего не знаю.
Покажи де.
Шість.
Нуль.
Правильно.
Тому що дві копійки не существують.
Чому? Ну, ми припускаємо, що вони є.
Один и один.
Є у нашого Андрійка шість монет по дві копійки.
Є.
Мабуть, кожен із вас знає, скільки Андрій грошей має.
Аж дванадцять.
дванадцять, Андрій, як ти порахував?
Може, шість на два это дванадцять.
дванадцять, чудово. Далі.
А нет, это два раза по шість.
А тут що?
Де?
Далі, наступне.
Є слово три? Подивись.
На столі стояло три кухлі з молоком. Кіт випив один кухоль молока. Скільки кухлів залишилось?
Происходит. Что происходит?
Нуль. Два.
М-м.
Один.
Не гадайте, а подумайте.
Чотири.
На столі стояло три кухолі молока.
А, три.
Кіт випив один кухоль.
Два.
Скільки кухолів залишилось?
Два.
Це
Два.
Три.
зачеркнути, тут нема.
Три. Чому, Назар, три?
Тому що він не може повністю випити.
Він не може?
Його він не...
О, що ні, він може випити, але кухоль так і залишиться стояти.
На столі.
А, так.
Де? На столі.
Або на полу.
Так. Добре.
Вероніка, мені спочатку почулося два.
Ні, ні, три кухлі, так? Кіт випив, але кухоль залишився. Добре, діти, наступне я вас прошу а, подивитися на екран.
Зараз у нас круглий стіл. Оу!
Там мое видео любимое.
Зараз ми з вами будемо е, відгадувати ребуси. Наступний наш тур – це математичні ребуси.
Ребус.
Так, чому вони математичні, як ви гадаєте?
Это потому что там это будут математические примеры.
Математика.
Е, ні, відповіді, які будуть стосуватися галузі математика, так, науки математика.
Логика.
Тобто це будуть тільки відповіді, які е, ми можемо застосовувати саме в сфері математики. Так? Тому зараз на кожне завдання ви матимете двадцять п'ять секунд.
Віднось швиденько.
Якщо ви знаєте раніше, ви піднімаєте ручку, що ви готові дати відповідь і сказати, яка вона. Добре? Домовились, як працюємо з вами? Так, ну і що, тоді поїхали і починаємо із першого ребусу.
Поїхали. Ник. Ки.
Трикут. Трикутник.
Так, є відповідь.
Трикут.
Софія. Трикутник. Так, як ти дізналася, що це трикутник?
А как она? А.
Що ось це у вас за значок?
Ясно.
Це що? Кут. Так. У вас є цифра трикутник.
Там ник еще. Трикутник.
Так, отримали фігуру, так? Трикутник. Далі, наступне.
Подожди.
Як сказала, що це може означати літера Б дорівнює Т і
Бита, бита.
Ви в команді, ви не зі мною радитесь.
як думаєш?
Ксенія,
Точка, точка,
Що це може бути і дужка така?
капітан нас спить.
точка, точка. То.
Що значить Б дорівнює Т?
Точка, мы же сказали, а там же виявилась
Точка.
Так, точка.
точка.
Що значить дорівнює? Тобто треба замінити, так?
О,
Якщо у вас...
С Т.
я думал, добавить надо.
Ні, якщо у вас в ребусі є буковка, наприклад, або ж інший там якийсь знак,
То есть у нас есть
О.
і є дорівнює, так, у вас є, послухайте мене, у вас є
бочка и А Б дорівнює Т.
Ну, гос.
бочка, то треба літеру Б у цьому слові замінити на, відповідно, Т. І виходить точка.
Точка.
Чудово. Далі.
Ну, я просто чуть-чуть не подумал.
Наступне. Зараз буде реклама.
Это не реклама.
Е, і ми зараз з вами наступний, коли будемо виконувати, подивіться уважно зараз, коли пройде реклама, я вам покажу на екрані, що є тут у нас. Подивіться, будь ласка, приділіть увагу.
Відро та
У вас є ось такі, начебто, коми.
Що таке?
Так? Що це значить?
Это апостроф.
Апостроф або кома, звичайно, вони схожі. Отже, є відро, наприклад, так?
Що це таке кругле залізне? Що це?
І є знизу така, після малюночка, так? Кома. То це значить, що останню літеру треба прибрати.
Слушаємо, що це?
Вид.
Що це таке?
Якщо ж у п-, у другому, бачите, вона стоїть попереду малюнка.
Ведро. Значит, П надо первый убрать.
Це значить прибрати у слові першу.
Чель, это тележка?
Що таке цікаве?
Це візок.
Візок, да? Там пані Вероніка сказала.
Зок, зок, зок. Это да, это, это что?
У першому слові ми прибираємо що?
візок рози.
Подождите, а что это на первое?
Останню, це відро, Андрій.
Відро. О прибираємо.
Ведро. Ведро. Ведро.
Відерко
Ведро.
О, прибираємо.
виходить, так? Якщо ми О
Відро.
А тут першу літеру у слові візок.
прибираємо, відер.
І що отримуємо?
Візок.
Візок.
Подождите, а что там? Від...
Віок. Віалка. Фіа...
У вас відро.
Дивись, відро.
Відрізок.
Відрізок. Відро було, так? Ви О прибрали. Далі слово візок. Приберіть першу літеру, що залишиться?
Ізок.
Ізок.
І яке слово?
Відрізок.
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 Відрізок. Що таке відрізок?
Отрезок.
Що таке відрізок?
Це пряма лінія.
Пряма, так? Так, чудово. Далі, наступне. Заберете помпон після Інна.
Что?
Заберете за поведінку.
Да что?
Добре.
Рома.
Ромб.
Ром.
Ого, як ви швидко, бач-, швидко бачите? Б на Р.
Ром.
В нас що зображено?
Ром.
Що це таке?
Ну, бомба.
Бомба.
Бомба. Що треба прибрати?
Первую букву А.
Не першу,
А.
Останнє.
останню. І виходить бомб.
Ром.
Три міняємо на Ду міняємо на Ро.
Б замінюємо на Р.
Ром.
Ром. Що таке ромб?
Виходить ромб. Бачиш?
Це геометрична фігура.
Якщо в кінці одна кома, то прибираємо останню літеру.
Дякую, Софія, молодець. Далі, наступне.
Ого.
Жад. Жад. К. А, жа.
Я поставлю вам на паузу, ви поміркуйте.
Ну, там жаба и плюс Д.
А, а це не просто жаба. Подивіться, в неї є ось тут позначка. Що це значить? Що вона каже якийсь звук.
Говор.
Що каже? Угу. Молодець, Софія.
Ква.
Ква.
Д.
Квартира.
Квад.
Як склад
Квартира.
Що це в нас?
Це ро- робстер.
Квадрат. Ра.
Ра беремо.
Рак. Що треба зробити?
Рак. И минус, и минус
Квадрат.
І ра і
последний.
Квадрат.
мінус літера Н.
Квадрат.
У
Квадрат.
Я первый
нас буде
Це що в нас?
сказал квадрат.
ра, і в кінці такий квадрат тоді виходить. Це такі ребуси.
Фігура геометрична.
Не.
Все, можемо далі працювати. Дякую, Поліна. Це геометрична фігура. Далі, наступна.
Чил. А, нет, это село.
Число.
Ого, молодець, Софія.
Ну, я не могу
Так,
І відняти
подумать.
це слон.
літеру Н, а чи правильно, то буде
Прибираємо останню літеру
Село.
число, так?
сло і додаємо на початку склад чи.
Ти згодна зі мною чи ні?
Таким чином отримуємо що?
Так? Згодна, добре.
Слово число. Так. Далі наступне.
Ой, Назар, коровка.
У нас коровка.
В нас є тваринка, в нас є е, два, дві позначки.
А у нас еще ро. Это значит, сзади минус две.
Це значить, що треба відкинути дві останні літери, але у цьому слові, що залишилось, склад ро замін на ну і додати літеру С.
Кану. Корунс.
А ну подумайте.
Корусну.
Подожди, можно подумать? Кар... Ну, ка...
Корунус.
Ка...
Коруно. Коруно.
Кар...
Корова. Відкидаємо дві літери. Що залишається?
Можете написати, будь ласка, на дошці? Мені складно.
Кану... Ра... Канус. Канус.
Угу.
Что это за слово так?
Не канус.
Касуну.
Корова. Ва прибираємо. Ро заміняємо на що?
А, конус.
Конус.
На ну.
Конус. Конус.
Нус.
І залишається С. Що таке конус?
Конус. Ну, це така геометрична фігура.
Геометрична фігура.
Ти знаєте, конус?
Угу. Чи є вона у вас тут позначена?
Так, так, так.
Так.
Так, ви з нею знайомі,
Я... Да,
Як вона
правильно?
сейчас я найду конус.
проводиться під це тобі не треба.
Ко... Нет, это трикутник, коник.
Тобі табличку, не треба, я.
Конус.
Все. Так, тоді далі.
А, да, я знайшла.
Дивись там далі щось цікаве.
У.
Трошечки складніше. Це ви знаєте кут.
Два и два.
Далі це е, зображення чого?
Два ку... Чайник, чайник.
Чайник. Що треба зробити?
Минус две, то есть минус три в, в, ря- ну.
Угу. А це два плюс два, тобто вам треба просто відповідь.
Чотири. Чотири.
Чотири.
Чотири.
Чотирикутник.
Чотири кутник.
Кутник.
Так.
Це така геометрична фігура.
Так, це також геометрична фігура. Так.